Якісні двадцять четвірки, це Leon Junior. Вже хороше фарбування, міцніший лак, на сонці так не вигоряє. Ціна таких моделей шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є в нас в чотирьох кольорах. Рожевий дуже гарний, такий переливається, красота. Вже хороша шина стоїть Кенда. Міцні обода, касета вісімка, турнеївський перемикач, втулочки у нас алюмінієві, гальма Тектро механіка, підсиділ вже без хомута, міцний, сидіння хороше, алюмінієвий шатун провіл одна зірка, вилучка Zoom, шиманівська монетка. По кольорах на різний смак. Ну, це вже такі якісніші велосипеди. Можна купити і за вісім тисяч, а декому треба трошки більшу якість, то ось пропонуємо взяти Leon. Є в наших магазинах. Хто хоче новою поштою, п'ятсот гривень задатку, ще й доставку оплатимо ми. День-два велосипед у вас, збираєте, катаєтеся.